Друзі, вітаю! Дональд Трамп, пише в Wall Street Journal, може запровадити санкції проти Росії. На цьому ж самому виданню з'являється колонка «Послання до Росії» від Ліндсі Грема, який взяв цього ведмедя за одне місце і каже: дивись, санкції в 500% для контрагентів Китаю та Індії дуже реалістичні. На пальцях обох рук можна порахувати кількість депутатів, яких треба дозбирати, щоб ввести ці санкції. Ліндсі Грем, здавалось би, просто депутат, але крутить Росію на своєму мандаті, і показує, що, знаєте, і один у полі воїн, коли об'єднується і робить правильні рішення. Також є <laughs> інформація, яка вам не дуже сподобається. Мерц вчора сказав, що є 4 країни, які дають добро бити по території Росії, а його зам вийшов і каже, що ні, цього не буде. Давайте розберемося, що загалом це було. Будуть удари, не будуть. Тим більше Зеленський зараз їде до Берліну, там будемо говорити. А прекрасна <clears throat> Швеція, наші старі друзі і партнери, з якими у нас є недозавершена справа під Полтавою. Ну, знову ж таки, зараз вже ця справа не під Полтавою, лінія фронту більше, але справа недозавершена, і ми її точно завершимо. Причому шведи кажуть: <clears throat> друзі, ми вам даємо мільярд євро мінімум. Будьте як Швеція, решта членів Європейського Союзу, а хтось, можливо, навіть і більше. Це прекрасні гроші, потрібні гроші, найкраща інвестиція в майбутнє Європи. Плюс в мене є трошки інсайдів, зі всім з вами зараз поділюся. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи, йдемо до 700 тисяч, це наша ціль, тому, будь ласка, запросіть друзів і близьких. Друге, я хочу вам подякувати, ми вчора закрили збір для ГУРу на човен, і сьогодні від 42-ї бригади, це по попередньому збору, де в нас був і РЕБ, і дрон, і шарк, і все в нас було, і 42-га бригада прислала повідомлення. Дякуючи вам, нам всім, мається на увазі, хлопці, які отримали РЕБ, змогли виїхати з позицій, на яких були із січня. От просто, щоб ви розуміли, наскільки цей РЕБ важливий. І це не найбільша наша з вами покупка, але люди не могли виїхати з позиції з січня. І сьогодні ми бачимо, що вони це зробили. Я в спільноту запостив фотографію.
де, власне, вони його отримали. От, і, власне, він зробив гарну справу. Ось для таких моментів, для таких маленьких цеглинок, з яких будується наша велика перемога, ми робимо ці збори. Тому дякую за дрон. Сьогодні якраз таки займаємося документами, проплатами. Ну, от 1 200 000 – це серйозна сума, і вона буде перетворена, конвертована просто в прекрасний човен, який буде допомагати знищувати окупантів на морі. Тому дякую вам і починаємо нашу з вами розмову. Дональд Трамп може ввести санкції. Його дуже розізлила вчорашні і позавчорашні, і позапозавчорашні обстріли Путіна. І кажуть, що він може ввести санкції. Кажуть, це будуть не банківські санкції, інші. Трамп не хоче банківських санкцій. Трамп каже, ну потім буде важко економічні відносини з Росією розвивати. Ну, десь, можливо, він правий, але за однієї умови, якщо ви хочете з фашистами розвивати економічні відносини. Питання просте і базове. Хочем чи не хочем. І від цього те, що Трамп вчора писав, Росія може прийти до колапсу. В значенні американському колапс, Soviet Union collapse. Значить, розвалився. Значить, і Росія може розвалитися. Да? Щоб розуміти етимологію слова, не зупинився, а розвалився. Ось це те, що Трамп пропонував. Зараз трошки так, більш виважено каже, але я вам скажу, що мої джерела кажуть, що зараз можлива зустріч, цей Хакан Фідан їздив в Росію, домовляється з американської сторони, кажуть, що можлива зустріч на рівні технічних делегацій в Туреччині. Якщо там не буде досягнуто суперпрогресу, Трамп вийде з угоди. Це теж треба розуміти. Там, до речі, по угоді росіяни, знову ж, начебто мирний трек затих, але умови вони ставлять. І умов насправді дуже багато. Ну, наприклад, взаємна відмова від репарацій. А які репарації, на які <laughs> репарації може претендувати Росія? Друге, Росія каже, взаємна відмова від судових позовів. Типу, давайте без Гааги. І зараз вони переконують. І тут важливо, щоб наша переговорна група не дала тут задню. Тому що на них військових злочинів на 1000 років, а вони хочуть вмити руки в крові і вийти чистенькими. Так не буде. Але зараз це одна з головних умов. Далі гуманітарні умови. Мова, віра, церква.
Таке враження, що вибори 19-го року, тільки в них беруть участь росіяни. Новінський зараз же ж виступає в Такера. Хочеться запитати влади, друзі, а хто в 23-му році повернув Новінському можливість видобувати наш український газ? Чого він не на списках обмін на азовців? Російський олігарх, потвора просто. За Януковича сюди приїхав, паспорт получив, ну ясно, що російський ось цей. А ми йому газ даємо, заробляй на нас, щоб потім за ці гроші можна було ходити до Такера. Ось це і є основа переговорів Росії. Гуманітарна політика, не окупація сіл на Херсонщині, Запоріжжі чи, наприклад, Сумщині, а окупація всієї країни через гуманітарну політику, повернути Україну в зону впливу Росії. Те, з чим Мазепа боровся, і те, чим ми боремось, вирвати державу з пазурів окупанта. А вони зараз хочуть повернути. Тому ось такі в них умови. Що вони ще хочуть? Вони ще хочуть розмиті формулювання. Вони хочуть так, типу, Крим виносимо за скобки. Що це значить? Ми Крим окупуємо, у вас нема права навіть заїкатися, що він український. 20 років мінімум. Донецьк виносимо за скобки. Обмиті формулювання. Україна заплатить за відбудову Донбаса. Україна каже, так це ж репарації. Да, но звучать буде красиво. Ось що зараз треба боятися, це красивих фраз. За ними буде стояти дуже жорстка окупаційна реальність. Це те, що треба розуміти. Далі, вони шантажують, що підуть зараз на Сумщину і Харківщину, і самі міста Суми і Харків. От, меморандум мають передати, я вам це вчора казав, з дня на день в американців вже меморандум є. Ну і основа – гуманітарна політика, ну, от, якою вони будуть намагатися нас окупувати повністю. Ну і знову ж таки, одна з головних умов – офіційне визнання окупованих територій через ці хитро розумні фрази. Ну, знову ж таки, взаємна відмова від репарацій, навіть європейці кажуть, ви що, здуріли? Тут лежать готові їхні гроші. Путін, правда, там переконує всіх, ой, дивіться, типу, ми ж там репарації навіть японцям не платили, ми платити не будемо. Ну так давайте ми їх навчимо. Все буває в перший раз. І доведеться вам платити, і нікуди не дінетесь. Знову ж таки, можете не платити, ми самі візьмемо. Ми самі змусимо ось цю наглу російську морду заплатити за війну.
І якщо Європа не буде на це вестись, що типу, ой, давайте їм не платить, то стане наступною. Тому що якщо вбивцю не карають, це породжує нові злочини. І вони мали б це розуміти. До речі, ще кілька інсайдів дипломатичних. Із публічного теж кажуть, що Мерц сказав, що Орбан і Словак Фіцо можуть бути покарані не отримати гроші. Дійсно підтверджується і на закритому рівні, дійсно розробляється можливість не давати гроші путінському падавану. Далі готують уже в Європі концепцію відновлення України. Далі буде суперголовування Данії в Європейському Союзі. Польща поки що не виправдала тих очікувань, які покладала. Вони головують в ЄС, але нічого поки що ґрунтовного такого не зробили. А данці кажуть, ні, основа буде Україна, будемо допомагати Україні, відновлювати Україну, зброю давати Україні. Тобто Україна топ-пріоритет. Плюс сусіди. Ісландія. Ісландія взагалі може вступити до ЄС до 27-го року. В них там призупинені перемовини. І Албанія може вступити. Це інсайт на дипломатичному рівні. Тоді в мене питання, стоп. А якщо Ісландія, яка вела переговори, може вступити? Да, Ісландія невеликий острівець. А чому Україна не може вступити? Ось тут треба підтискати. У нас є цей інсайт, ми маємо цю інформацію. То давайте їм про це і скажемо, друзі. Ми теж хочемо в 27-му бути. Ми не знаємо, війна може закінчитися цього літа, а можливо ще рік-два. То ми хочемо знати, що ми з Ісландією і Албанією. Розумієте, коли нам кажуть, ой, вас розірвемо з Молдовою, ви підете окремими треками. Окей, тоді ми підемо швидше. Жорсткіше треба вести зараз переговори. Так от, повертаючись до Трампа, він з переговорів може вийти. Wall Street Journal теж підтверджує те, що я вам казав раніше. Йому вже скучно тут. Сумно. Дональду Трампу сумно, результатів нема. Він то думав, що Путін друг, а Зеленський ворог, він Зеленського не сприймає. От на людському рівні йому не подобається. Він думає, що Зеленський хоче продовжувати війну, пише Wall Street Journal. А Путін типу друг. Але зараз розуміє, що ніякий в сто біса Путін не друг. Він його за ніс водить. Розумієте? Тому зараз важлива історія в тому, що Трамп ще якийсь час допомагає, знову ж таки, як бачить, як вміє, так і допомагає, але в якийсь момент може з цієї групи вийти. Ліндсі Грем точно виходити нікуди не збирається, хоче більше санкцій, і написав колонку, ціле послання в Росію, і головний меседж який? Не зупиняєтесь, нема 30-денного перемир'я, получай, фашист, гранату. Просто в Сенаті голосують закон 500%. І Трамп не може його зупинити, заблокувати. Да, можуть бути спроби, але це колегіальний орган.
З ним боротись важко. Якщо рішення прийняли, супер. Відмотати там рішенням президента надзвичайно складно, інколи навіть неможливо. Да, можна два голоси там перехватити в прыжку і типу давайте швидше. Можна. Але якщо Сенат налаштується, його вже не зупинити. І він каже, що треба направити ці санкції 500% на дешеву нафту Китаю, Індії, і все, російська воєнна машина стає. Як казали в одній відомій рекламі, just do it. Робіть, хлопці, робіть, тому що це єдине, що може зупинити фашизм. Трамп надто м'яко, надто <clears throat> поверхнево розглядає цю ситуацію. От, тому чекаємо, якою може бути суперпозиція Ліндсі Грема і Сенату Сполучених Штатів. Дійсно, те, про що ми говорили завжди, інституційна підтримка обох партій, обох палат, і в незалежності, як звати кандидата чи президента, ми дружимо з Сполученими Штатами, а не з окремими прізвищами, політичними кланами чи, наприклад, одною з партій. Ні, ми дружимо з Штатами стратегічно і вдовго. Зеленський каже, що розвідка доповіла, що РФ готує нові наступальні операції. Це те, що треба зараз, щоб звучало, і треба попереджати про це. Була ставка, доповіді розвідок дуже ґрунтовні. Загалом щодо ситуації, війна та російські наміри, можливості російських військ, їхнього промислового комплексу, а також наші можливості тиснути на Росію та збивати плани. Росія збирається йти далі. Жодного підтвердження, що вони зупиняються, немає, каже президент. Ну і, власне, це все разом дивно виглядає, коли Мерц, точніше його зам, виходить і каже, а ми не будемо давати довгі ракети бити по Росії. Типу, цього не буде. І це просто доводить до паніки Україну. Ви серйозно? Ви граєте такими матеріями з нами? Типу, тут кинули на стіл, можна бити і 150 ракет, а тут не можна. Насправді це стиль Мерца. Ми вже бачимо, що він вимальовується, політичний стиль, коли він щось закидає в пресу, дивиться, як рухається ситуація, а потім це підтверджує або не підтверджує. Росії повернули на стіл погрози ударами вглиб. Росія не змогла відповісти, вони почали ховатися, притискатись до стіни. Вийшов усач Пєсков і каже, що це, типу, зашкоджує мирному врегулюванню. Ну, вибачте, але це чмо. Виходить, розказує, що погроза довгих ракет по Росії, коли одна ракета може 1000 шахедів збивати, це зриває мирне врегулювання? Тобто ви 1000 шахедів запустили 3 дня по Україні, прикриваєтесь обміном, який список сам накидуєте, і думаєте, що це не зриває мирне врегулювання? Типу Штати, Німеччина, Україна цього не бачать?
От просто типовий російський підлий представник влади і в цілому країни. Тобто ви стріляєте, цього нема, а коли вам прилетить старим андатрам під шкіру, типу, ви починаєте розказувати: ой, це ж зриває перемовини, не робіть так. Ні, треба робити. І так, як було тоді з Мерцом про переговори, пам'ятаєте? Більд неправильно зрозумів, ви запустили, що Мерц завтра їде зі всіма представниками, будуть тиснути, вводити війська, все робити, готуються переговори. Мерц каже: ні-ні-ні, неправда. А потім через день приїжджає і робить. Пам'ятаєте, Мерц вчора сказав, що він засекречує передачу ракет. Ось це якраз таки і буде рухатися. Єдине, що дозвіл бити публічно, він все рівно бити вдовгу повинен бути публічним, <laughs> тому що ви не можете заховати, коли буде палати за 1000 кілометрів. Ну, ракети Таурус, вони такі. Тому, до чого я веду? Погроза повернула за стіл, кажуть, Росія, не хоч, ось це на столі. Без Штатів. Тому що зараз німці теж кажуть, з Штатами ми стратегічно вже йдемо, ну навіть не паралельними треками. Динаміка G7 заглохла. Коли Трамп каже, що туди треба вернути Росію, а Німеччина, яка каже, до 29-го року повна комплектація, бо буде війна, все, це дві різних дороги. Але ми бачимо, що Мерц каже, що війна може бути довга, це правда. От, а друге, Мерц все рівно готовий працювати над тим, щоб допомогти Україні. Ракети свої готовий давати, але давайте чесно, нам менше треба залежати від будь-кого десь за кордоном, свої ракети мають бути. Ну, вибачте, але 3,5 роки мати ракетну програму і зараз вони не можуть з нею вийти, ну, стид і позор. Причому були етапи в війну, коли вона дійсно була на обертах, супер швидко розвивалася. Зараз ми бачимо на виході, чи це саботаж, чи це корупція, чи це тупість. Але в Україні повинна бути така кількість ракет, щоб Москва боялась навіть думати на нас напасти або рухатись далі. Ми країна, яка виробляла ракети, але чомусь стали муміями, коли в моменти вони нам найбільше треба. Можливо, там когось на місцях перевірити треба, на детектор посадити, а не в високе крісло. Можливо, на підвали посадити на щось інше. Ну, якщо 4 роки немає ракет, про що це говорить? Це не саботаж? І тому ми ждемо ракети від Мерца, але теж повинні пам'ятати, що й свої повинні бути. Розумієте? Це не складна якась технологія, і що ми, ой, як же ж їх зробити? Купа деталей купуються, зібрав, запустив, зібрав, запустив, а там хай зустрічає. Тому шантаж вертається. Росіян теж знову садять на шпагат, що можемо дати ракети, але нам треба підбивати. Зеленський зараз їде до Берліна, і треба говорити, що Ми хочемо ці ракети, віддавайте, і треба їхати назад з невеликим причепчиком, уже тащити ці ракети в Україну. Чому це важливо? Тому що ви заговорили, сказали А, кажіть Б. Тим більше в цій назві ракети є навіть назва, останні три букви, куди вона повинна летіти. Розумієте, Таурус, вона же ж промовляє красивою німецькою <laughs> мовою, що от туди на Росію вона і повинна летіти. Тому треба добивати це рішення, дотискати. Шантаж шантажем, він ні до чого не призводить, якщо ним не користуватися. Тому зама Шольца вітаємо, підіграв, розіграв, але ми таке рішення не приймаємо. Задача зама бути другим, а не перебивати головного. Канцлер головний, давайте це питання рухати і дотиснемо його до кінця. Путін ще вчора теж вийшов, каже, що нас змусили почати СВО. От уявіть, як оцих мордоворотих ідіотів змушували почати СВО проти України. 2001 рік. Спроба окупації острова Тузла через будівництво там намивання. Вас змусили? 2004 рік. Російський спецназ переходить кордон України в Чернігівській області. Їх там швидко і... Коли йде революція, коли Януковича намагаються насадити. 2008 рік. Росія погрожує Україні війною в Бухаресті, що піде на Донбас і Крим. 2008 рік. Росія нападає на Грузію. Теж змусили. 2014 рік. Теж змушують їх напасти на Крим і на Донбас. Теж змусили. 22 рік Путіна вкотре змушують. А, давайте ще згадаємо Сирію, згадаємо Солсбері, коли вбивали британців. Давайте згадаємо втручання в вибори в Штатах, втручання в вибори в Німеччині, втручання в Брексіт. Всюди змушували Росію. А ось це і є відповідь. Ну, зрозуміло, що ця потвора грає Трампу бісером в очі. Нас змусили. Ми стріляли вночі по дитячих будинках, нас змусили. Ми прилетіли ракетою в Охматдит, нас змусили. Розумієте, але це відповідь. Да, він зараз грає, він блефує, кидає, просто плює в очі. Але тут важливий психологічний момент. Він раб по своїх базових настройках. Він говорить, нас змусили. От давайте, друзі, зберемось і змусимо. Змусимо його вийти з України. Те, про що казав Залужний. Давайте використовувати технології, геополітичні глобальні союзи. Давайте використовувати всю силу, яка є сьогодні в світі, щоб його змусити. Не переговори, не домовленості, а змусити. Його треба змусити плювати кров'ю. Навіть від думки, що він може ще знову повернутися в Україну. Змусити. Він сам видає, як з ним працювати. І те, що Швеція дає мільярд, це про змушувати.
І те, що росіяни не хочуть їхати в Ватикан, бо вони кажуть: слухайте, ми там оточені Італією, країна НАТО, як ми туди поїдемо? Ти серйозно? <laughs> Як ви в Стамбул їдете, це теж країна НАТО. Не те, що оточена, а є країна НАТО. Але Ватикан — це про змушувати, приїдьте туди, де вам незручно. До речі, МЗС Німеччини теж каже, треба переконати США надалі підтримувати Україну і тиснути на Росію. Це про змушувати. І прекрасний кейс, вишенька на торті, яким би я хотів завершити сьогоднішню нашу з вами розмову. Проросійський екс-кандидат у президенти Румунії Келіан Джорджеску, лузер по життю, а заявив, що йде з політики. Що сталося? Проросійський Келіан Джорджеску брав участь в президентських виборах 4-го року з фашистськими заявами, російськими грошима, китайським тіктоком, ухвалив рішення припинити активну участь у політичному процесі та стати пасивним спостерігачем суспільного, соціального румунського життя. Зазначив, що не є членом будь-якої політичної сили, не планує створювати власну партію і не прагне обіймати державні посади. Нагадаю, що кілька тижнів тому це був головний кандидат, який за допомогою втручання російських грошей, Телеграма і Тіктока спробував хакнути румунську демократію. І це не вийшло. Румуни вчасно разом з європейцями, я прям знаю деяку інформацію про War Room, кризову кімнату, яка збиралася для того, щоб врятувати Румунію. Був розроблений план заходів, спрацювали дуже швидко і ефективно, і російські сили були викинуті. І зараз цьому Джорджеску теж поклали папірець, на якому було чітко написано, що з ним далі буде. Вибрали нового президента, в нього вже відбулася інаугурація, і він вривається в своїй підтримці Україні. А ось цю сволоту проросійську просто викинули. Як каже Путін, змусили піти. Да, вони залізли з фейками від Телеграма. Дуров вже кричав: зупиніться, не тисніть, демократію знищуєте. Опаця, що сталося? Путінський агент заговорив. Демократію яку? Групи, де ти фейки розганяв? Де ти пропаганду ніс? Де ти намагався зламати вибори? Але благо, алжирські сокамерники і французька поліція дуже легко чинять тиск на Пашку Дурова, путінського пропагандиста. І це все відбувається легко. Да, він зараз з браслетом може виходити від своїх алжирських сусідів, які з ним сидять. Могли сидіти на камері, він там трошки посидів, його потім відпустили. Але, знову ж таки, браслетик починає <laughs> бити током, коли Пашка робить щось не то. І ось це типовий приклад, коли змусили Росію атакувати в отрицательному направленні. Росія програла румунський кейс. Росія вміє програвати. Росія платить репарації. Платить. Просто їх треба змушувати. Вони програли Румунію, хоча були на коні. Але румуни не побоялись, відмінили результати виборів, зібралися, взяли кандидата, пішли і виграли. І знищили російські телеграми і просто вимили їх звідти. І це дало чесно встановити результати. Росіян змусили піти з Румунії. А нам з вами треба змусити їх піти з України. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Давайте разом змусимо російські наративи розступитися українському контенту. Це важливо. Друге, я хочу вам подякувати за вчорашній збір. Сьогодні ніяких зборів. От, відпочиваємо, збираємо гроші, працюємо, тому що у нас скоро почнеться новий збір для Хартії. Сьогодні виступав на їхньому радіо, говорили про військову безпекову ситуацію. Хлопці борються на полі бою, хлопці знищують окупантів, і в них є до нас невелика справа, в якій треба буде їм допомогти. Робот, дрон, розміновувач вони зібрали, там інше прохання пов'язане з безпекою життів наших солдат. А це для нас з вами найбільша цінність, тому, скажімо, ціль в зборі ми трошки десь довше збирали, ніж хотіли, вони там вирішили, але є інше, не менше прохання, тому ми ввірвемося зараз трошки, давайте заробимо грошей, щоб мати змогу витискати росіян, змушувати їх іти з нашої території. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!